Любі друзі, добрий день! Перці, огірки, томати. Сьогодні балакаємо про томати. Зійшли томати. І далі починаються чомусь у людей проблеми. Що робити, щоб вони не витягалися, не тяглися, були товсті і так далі. Ви знаєте, я не думала знімати це відео, але для своїх підписників я його знімаю, тому що я вирощую на підвіконні, я вирощую без досвітлення. І е, ви бачили мої урожаї томатів, в цьому році побачите урожаї перців, бачили урожаї е, баклажанів. Я дуже рада своїми урожаями на моїх там одній сотці землі. Я цього разу посіяла нові томати, окрім тих, що в минулому році, моїх любимих сакуру, чері, там малахітова шкатулка е- і так далі. Я е- посіяла також волове серце, і зараз на воловому серці я покажу. От стаканчик, да, стаканчик. Бачите, який довгий томат. Не є проблема зовсім, тому що зараз я його просто перевалю в більший стакан, занурю практично по сім'ядолі, третього листка ще немає, як ви бачите. І він буде давати допоміжні корені, буде нарощувати кореневу систему. Все, любі друзі, дивіться, немає ніякого витягування. Волове серце, ґрунт чудовий з біогумусом, не треба ніякого поливу. Чекаємо, коли перший листок розвинеться добре, і потім зробимо перше підживлення, яке я роблю обов'язково для розвитку кореневої системи і закладки генеративних органів. Все чудово. Я ж роблю все без пікіровки. По суті, оця пересадка, оце заглиблення, перевалка так називаємо. Ну, скажімо, це як пікіровка десь приблизно. Десь приблизно, але клопоту менше, як для мене. Я дуже люблю томати, я дуже люблю перці, я дуже люблю огірочки, я дуже люблю сурфінію, але я дуже не люблю мороку, підсвітлення, засвітлення і так далі. Тому знімаю оцей, це відео для вас. Тепер обов'язково ставлю етикетку, у мене волове серце під цифрою п'ять. І далі буду поповнювати знову землею, вірніше ґрунтом плодородним. І далі буде все чудово, повірте мені, я вам все покажу. Коренева система томатів цікава тим, що вона нарощує свою масу Скільки ви захочете, по всьому стеблу. Пам'ятаєте, в минулому році ми садили сакуру чері лежачки, тому що була затяжна весна і в мене вона була більше одного метра. І ви бачили, яка коренева система. По всьому стеблу коренева система. Скільки ви хочете, скільки вона нароститься. Тому занурення в землю, це занурення в ґрунт, це дуже гарний такий файний прийом для того, щоб коренева система була гарною. Любі друзі, наше волове серце за три дні після того, як ми його зробили перевалку, вірніше підсипку і перевалку, і тепер будемо його здобрювати добривом монокалійфосфатом. Чому я дуже люблю монокалійфосфат на ранніх таких стадіях, на ранніх фазах росту? Тому що фосфор дуже необхідний кореневій системі і дуже необхідний для закладки генеративних органів. Тому зараз я поливаю монокалійфосфатом. Так, пролила е, півтора грами на літр води. Е, тепер, що я ще хочу сказати, фосфору у монокалійфосфаті п'ятдесят процентів. Це просто чудово і він в ідеальній формі засвоєння. Можна використовувати інші добрива. Наприклад, у мене є дві подружки, у яких немає городу, а є тільки підвіконня, квартира, і вони не хочуть купувати монокалійфосфат. То що я їм раджу? Я раджу брати шкарлупу яєчну, там один і сімдесят шість процента фосфора можна розтерти і підсипати або настоювати водою. Або хек, наприклад, двадцять чотири відсотки фосфору. Можна розтерти кістки і теж, я думаю, буде непогано. Ми з вами далі будемо дивитися, що буде з нашим воловим серцем. Я все покажу. І ще отакі, ви мене запитували відносно оцих, відносно отаких е, позначок. Вони не вигорають ні на сонці, ні вода, нічого їх не змиває. І я наступне відео зроблю про них. Так, дякую за увагу, любі друзі.